Артем, розкажи, будь ласка, яка кількість е, студентів на твоєму потоці? Чи є студенти з України, можливо, з якихось інших е, країн студенти навчаються на твоїй спеціальності?
Я би сказав би, що на моєму потоці є е, приблизно так е, людей сто, а, а і серед них, я знаю, як мінімум є е, двадцять чи like, тридцять студентів з України. І взагалі студентів е, багато є з, з інших стран, не тільки з України та з Естонії. Я знаю, що є студенти з Китаю та Японії, є студенти з Індії, Пакистану, є студенти з Італії. Дуже багато різних національностей зібралося в TalTech е, взагалі. Я не знаю всіх студентів, але є них багато з різних країн.
Угу. А, таке мультинаціональне середовище.
Yeah.
Супер. А, Артем, ти можеш навести приклад, яскравий приклад практичної роботи під час навчання? Що саме ви робите на заняттях таке, що буде тобі дуже корисно та необхідне під час е, е, твоєї будущої, твоєї майбутньої спеціальності?
Угу. Угу. А, у нас е, я е, найбільш яскравий приклад роботи, яку я зробив е, разом з моєю з невеликою командою, яку я зібрав е, у університеті, це ми спрограмували свій собственний веб-сайт. Е, Це було як частина нашого курсу, у якій ми мали зробити like, this проект, цей, цей проект, щоб е, успішно пройти його. Е, Це була ідея for a website, е, у якому цей вебсайт буде допомагати тобі спланувати свій час для того, щоб підібрати мі- мітинги з, не, да, зустрічі, мітинги з, з колегами, з друзями, з, е, з людьми, якими ти знаєш.
Зустрічі.
І у цьому вебсайті ти, е, ти маєш зареєструвати свій аккаунт, е, після чого ти маєш вести свій свободний час. Like, е, коли ти свободен, е, е, коли ти коли ти вільний у кожен день, на кожен день неділі, як понедільник, вторник, середа і так далі.
Вільний.
І тоді е, ти маєш додати е, друзів з, з допомогою цього вебсайту. Е, і це, цей вебсайт буде автоматично буде знаходити час, коли ви маєте like, спільний вільний час. Спільний вільний час. І цей вебсайт буде. Е,
Об'єднати вас, щоб ви, ви разом проводили свій вільний час. Так?
так, є.
Супер.
І, і ви можете робити так, е, спланувати свій вільний час на мітинг, там, на зібрання якесь, щоб просто провести час разом.
Супер, прикольно.